Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. У нас сьогодні позачергове засідання від тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є чотири питання порядку денного. Немає інших пропозицій, крім порядку денного? Немає. Прошу підтримати в цілому порядок денний. Дякую. Е, прошу, перше питання. Про затвердження порядку надання грошової допомоги жителям Чортківської міської територіальної громади для придбання медичних виробів та засобів гігієни.
Прошу затвердити порядок надання допомоги е, жителям нашої громади для придбання е, медичних засобів та засобів, та засобів гігієни. Це памперси, це калоприймачі, це пеленки. Допомога надається дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю, іншим особам, які потребують е, даних, даних медичних виробів. Підставою для, для надання допомоги є виписка лікарів, виписка Л К К і зазначається, скільки треба і скільки потребує людина памперсів, скільки той, і ми визначаємо порядок і суму, яка потребує.
У дві тисячі двадцять п'ятому році яка сума була?
В п'ятому році цю давали лікарня. Після перевірки лікарні заборонила давати тільки тим, тим, хто, хто є в даний час знаходиться в лікарні. Поза лікарнею ми не маємо права давати. Тому що буває.
Ну, зрозуміло. А скільки? Яка ціна питання?
Ну, ціна питання десь межі на квартал десять тисяч.
Скільки?
Квартал десять тисяч.
двісті тисяч на квартал?
десять тисяч.
десять тисяч на квартал. А скільки таких людей йде взагалі приймати?
Ну, то було мало, вісім-дев'ять було, але люди стають більше. То це самі ми, чесно, а вони не давали. Ми не, ми не, ми тільки даємо кошти, ми не, ми не, ми даємо кошти для, для закупівлі калоприймачів.
Це людям надавати, так?
А?
Адресна допомога.
Допомога, але це не є через адресну, це не адресна, це окремо по програмі йдемо.
Вигляду.
А бюджетом передбачено?
Так, так. Робота програма.
Нема запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти, утримався. Так і напишіть зараз. <clears throat> Дякую. Наступне. Про затвердження надавача послуг по забезпеченню пільгової категорії жителів Чортківської міської територіальної громади лікарськими засобами у першій та другій, першому та другому кварталах двадцять шостого року.
Прошу затвердити порядок, затвердити надавачам послуг по забезпеченню пільгової категорії жителів нашої громади лікарськими засобами нашу Чортківську комунальну центральну районну аптеку номер сто сорок три на перший другий квартал поточного року.
Немає інших запитань? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживають на проживали на тимчасово окупованих територіях.
Прошу затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. двадцять другого вересня була прийнята постанова одинадцять сімдесят шість, якою передбачається порядок надання такої допомоги для вирішення цих питань, забезпечення у вигляді житлового ваучера. Вартість житлового ваучера два мільйони.
Мають право особи, учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни перша, друга і третя група.
Заяви надійшли нам дев'ять днів, ми взяли їх в роботу.
А що це за
Так.
Скільки ти заяв вже є?
Комісія відпрацювала, перевірили
двадцять чотири.
двадцять чотири, так?
Так.
кожного і вісім перших заявників надаємо затвердження.
Ну, це не означає, що вони будуть додаткові квартири купляти чи житло.
Ні, вони звертаються вже до нотаріуса, це вже розпорядником є А Т, е, розпорядником є е, Мінрозвитку, а А Т Ощадпошта, пошта буде давати, туди будуть поступати кошти.
Це сертифікат, це
І ми тільки е, приймаємо рішення щодо надання. Далі вже процедура, людина займається сама. Вона йде до нотаріуса, шукає собі житловий будинок, е, підшукує всі документи, нотаріуса все оформляє, приходить ЦНАП, якщо вже погоджується, приходить ЦНАП, реєструє ці всі документи і получає, значить, ваучер дійсний на протязі п'яти років.
Це з державного бюджету.
З державного бюджету. Так, ми до фінансування взагалі ніякого відношення, ми суто до прийняття рішення.
Тобто двадцять чотири людини в нашій на території нашої громади живуть, звернулися, так?
Так.
Які підпадають під цю категорію, так?
Так.
І по восьми прийнято рішення.
А я можна по прізвищах?
Є.
Чаус, Чаусов, Шустров Микола, Чайка Дмитро, Біличенко Вадим, Кирієнко Олександр, Логозинська Світлана, Галієва Олена, Гречаний.
Чаусов Андрій, це той, що був з полону.
А решту?
Вісім це, які ми пропрацювали. Вже ми вже всі документи зібрали, бо тут мало бути через, е, була верифікація.
Зараз знову взяли в роботу.
Ну, верифікація тільки з четвертого січня, а всі документи поступили з першого грудня. І тому всі документи, ну, справи, які надійшли, ми мусимо самі опрацювати. Бо Мінфін не верифікує.
Розумію. Нема запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Що не питання? Забезпечення надання послуг управління побутовими відходами на території громади перехідний період комунальним підприємством «Благоустрій».
Так, враховуючи рішення сесії міської ради від двадцять п'ятого березня номер двадцять сім сорок чотири про реорганізацію комунальних підприємств, Чортківський комбінат комунальних підприємств підприємств реорганізовується шляхом приєднання до комунального підприємства «Благоустрій». Відповідно, у перехідний період, згідно законодавства, прошу забезпечити надання послуг управління побутовими відходами на території нашої громади комунальним підприємством «Благоустрій» протягом шести місяців від дати набрання чинності даного рішення. У той же час управлінню комунального господарства доручити оголосити конкурс на визначення виконавця послуг по вивезенню відходів у нашій громаді.
У мене питання. Якого числа почався процес реорганізації?
Від дати набрання цього рішення.
Ні, ні. А хто, хто заважав це рішення?
Раніше було.
Угу.
Два місяці тільки триває процес реорганізації.
Чекай, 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 чекай. Почекай. Ірина Андріївна, почекай. Не ми перші і не останні це робимо. Ні, ну точно перші, точно не останні. І що заважало нам паралельно, коли ми почали процес об'єднання, запустити рішення про дозвіл на оголошення конкурсу надавача послуг, щоб це відбулося з першого січня?
А комунальний під- Чортківський комбінат продовжував надавати ще послуги протягом цих двох місяців.
Що нам заважало написати в проєкті рішення, що з першого січня чи з першого лютого ми шукаємо надавача послуг, а провести цей конкурс раніше?
Тому що ми не були готові до надавача послуг, який би зайшов.
До чого?
Зараз треба, ми говорили з вами про те, що треба розробити новий тариф. Для того, щоб розробити новий тариф, треба розуміти всі ті складові і так далі. Тому в цей перехідний період якраз і буде розроблений новий тариф, який вже враховує всі витрати і які, наприклад, зайде, якщо зайде благоустрій, він порахує всі свої витрати і надасть вже той тариф на підставі тих норм, але зі своїми витратами. Це перше. І по-друге, там нові умови щодо проведення конкурсу. Там не так, як раніше було, там вони набагато складніше, тому що зараз закон вимагає розподілення надавання цих послуг, тобто на конкурс може зайти, ми маємо оголосити не тільки збір і вивіз, а маємо оголосити, де включаються багато складових. Сортування, збір, захоронення, сортування на фракції, тобто це може зайти якась організація по сортуванню, це може зайти і так далі. Тобто це все набагато складніше і тут треба більше часу, я маю надію, що
Теоретично може хтось інший зайти, так?
ну, теоретично, ну, так, мав би, ну, може, а вже ж це відкритий конкурс, ми, так, так, тобто тут е, можемо оголосити, але було у нас з вами досить такий складний період грудень, е, і пропонуємо зараз цим зайнятися, ми вже більш-менш розуміємо.
Ми би хотіли, щоб хтось інший зайшов. Але ніхто поки що не хоче. І, і той грудень минувся, і наступний грудень минеться, і все минеться, все.
Це мене так.
Все минає, все минає, як далі. Літо, осінь. Ну, минає, не вертає.
О, я не знаю.
Так.
Але минає так, як ви кажете. Дуже швидко. Дуже швидко. Е, тому ми консультувалися, ми читали, нам обов'язково треба дати перехідний період і оголосити.
Прошу підтримати проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Дякую всім. Засідання закінчено.